Розділ сімнадцятий. Дива всіх епох зібрані для вашого просвітлення, навчання і розваги. І не задарма. Барнум. Хоч я й знав, що мій рідний вимір не особливо яскравий, ніколи раніше не вважав його сірим, поки не побачив базар на Діві. Хоч і Ааз, і Фрумпель, і навіть біси згадували про це місце, я ніколи не намагався як слід його уявити. І, мабуть, на краще. Будь-яка моя фантазія блідла б перед реальністю. Базар, здавалося, розкидався без кінця в усі боки, наскільки сягало око. Намети і ятки всіляких форм і кольорів тулилися одне до одного, ніби боролися за кожен клаптик простору. Навколо юрмилися тисячі диволів різного віку і форм. Високі диволи, товсті диволи, кульгаві, лисі. Вони снували туди-сюди, зливаючись у суцільну рухливу масу з безліччю голів і хвостів. Та не тільки вони. Серед натовпу траплялися істоти, схожі на живі кошмари, а деякі виглядали мертвими, аж поки не ворушились. І всі вони галасували. Галас. Після мого усамітненого життя з Гаркіном Твікст здавався мені галасливим, але гамір, що обрушився зараз на мої вуха, не піддавався опису. Звідусіль лунали крики, вибухи, дивне булькотіння з глибин яток. Усе це зливалося в одне гудіння, в якому ніхто не говорив тихо. Торгувалися, кричали від гніву, хнюпились або буркотіли. Все це неодмінно на повний голос.
Ласкаво просимо на діву, малюк.
Урочисто мовив Ааз.
Ну, як тобі?
Галасливо, відповів я.
Що?
Кажу, галасливо.
Ну так, жвавіше, ніж на фермерському базарі чи рибному причалі, але буває і гірше.
Я вже збирався щось сказати у відповідь, коли хтось врізався в мене. Особа, чи то пак істота, мала очі по всій голові та мацаки, вкриті хутром замість рук. «Вскіп!» – проказала вона, помахавши мацаком, і пішла далі. Ааз!
Га!
А яку мову тут взагалі розуміють?
А, не хвилюйся, малюк. Тут усі мови знають. Жоден дивол не втратить клієнта лише через мовний бар'єр. Заговори до них кладійською, і вони швидко підлаштуються.
Гаразд. А тепер, коли ми вже тут, куди підемо в першу чергу? Відповіді не було. Я відірвав погляд від базару і подивився на Ааза. Той нерухомо й жадібно втягав повітря носом. Ааз?
Ти це відчуваєш, малюк?
Пожвавішав він. Я понюхав. Ага, фу, що тут здохло?
Ходімо, малюк.
І він рушив у натовп, змушуючи мене поспішати слідом. У дорозі нас хапали за рукави, до нас зверталися з наметів і яток, але Ааз не зупинявся. Я насилу встигав за ним і майже нічого не встиг роздивитися, хоч одна ятка привернула мою увагу. «Дивися, Аазе!» – вигукнув я.
Що?
«Там у наметі дощ іде!» І, як на підтвердження моїх слів, пролунав гучний грім і спалахнула блискавка.
Ага, ну і що?
Буркнув Ааз. «Вони що, дощ продають?»
Та ні, це пристрої керування погодою. Їх розкидано по всьому базару, бо, кажуть, вони заважають один одному, якщо знаходяться поряд.
«І що, всі ятки тут такі видовищні?
Та ну, це ще не видовищно. Раніше навіть торнадо показували, поки сусіди не почали скаржитись. Тепер демонструють тільки м'які ефекти. Швидше.
Куди ми взагалі йдемо? І що це так смердить?» Запах справді посилювався з кожним кроком.
Це
Урочисто промовив Ааз, зупинившись перед куполоподібним наметом.
аромат збочерської кухні.
«Їжа? Ми заради їжі сюди прилетіли?
Спершу головне, малюк. Я не їв нічого нормального з того часу, як Гаркін вирвав мене з вечірки і закинув у твій дурнуватий вимір.
Але ж ми маємо знайти щось, що допоможе нам проти Іштвана.
Розслабся, малюк. Я краще торгуюсь на повний шлунок. Просто зачекай тут, я ненадовго.
Чекати тут? А можна мені з тобою?»
Не думаю, що тобі це сподобається. Для всіх, хто не виріс на збочі, ця їжа виглядає ще гірше, ніж пахне.
Мені важко було в це повірити, але я не здавався. Я взагалі-то не такий уже й тендітний. Коли я жив у лісі, їв доволі дивні речі.
Слухай, малюк, головна проблема зі збочерською їжею – це втримати її в тарілці, щоб вона не повилізала, поки ти її їси.
Я почекаю тут, вирішив я.
Розумно. Я ж кажу, довго не затримаюсь. Можеш подивитись на драконів, поки мене нема.
Драконів? Перепитав я, але Ааз уже зник за полотнищем намету.
Я повільно обернувся і глянув на ядку за собою. Дракони! Величезна торгова точка, всього за п'ятнадцять кроків від мене, була заповнена драконами. Більшість з них були прив'язані біля задньої стіни, тому я й не помітив їх одразу. Але тепер, дивлячись просто на них, не залишалося жодних сумнівів. Це справжнісінькі дракони. Цікавість змусила мене приєднатись до невеликого натовпу перед ядкою. Сморід стояв страшенний, але після аромату збочерської кухні він здавався майже приємним. Я ніколи не бачив драконів раніше, але ці істоти цілком відповідали моїм уявленням. Вони були величезні, щонайменше три-чотири метри у холці й до десяти метрів завдовжки. Довгі змієподібні шиї, пазуристі лапи, що з легкістю дерли землю, коли дракони переминалися з ноги на ногу. Я був здивований різноманітністю. Раніше мені навіть на думку не спадало, що дракони бувають різних видів. Та ось живий доказ. Окрім звичних зелених, були червоні, чорні, золоті і сині. Навіть один бузковий трапився. Деякі мали крила, деякі – ні. У декого були масивні щелепи, а в інших вузькі морди. Одні мали примружені косоокі очі, інші – великі круглі, мов місяць, і, здавалося, взагалі не кліпали. Але всі мали дві спільні риси. Вони були величезні і виглядали надзвичайно небезпечно. Мою увагу привернув дивол, який керував усім цим. То був найбільший дивол із тих, кого я бачив, щонайменше два з половиною метри на зріст, а руки в нього як стовбури дерев. Важко було сказати, хто виглядав лячніше – дракони чи їхній доглядач. Він вивів одного з червоних драконів у центр ядки і демонстративно відчепив повід. Звір підняв голову і обвів натовп поглядом своїх палаючих жовтих очей. Люди мимоволі відступали на кілька кроків. Я серйозно замислився, чи не варто й мені втекти звідси. Дивол крикнув щось до натовпу якоюсь тарабарщиною, якої я не зрозумів, а тоді взяв меч із підставки біля стіни. Мов кіт, дракон вигнув шию і випустив струмінь полум'я у свого доглядача. Але якимось дивом вогонь розділився прямо перед диволом і пролетів повз нього з обох боків, не завдавши шкоди. Доглядач усміхнувся і обернувся, щоб вигукнути ще кілька слів до публіки. В ту ж мить дракон з риком кинувся на нього. Дивол впав на землю і перекотився вбік, уникаючи удару, коли чудовисько з гуркотом приземлилося, аж намет затрусився.
Дракон різко розвернувся, але доглядач уже підвівся і тримав у руці медальйон, підносячи його прямо до морди звіра. Я не зрозумів, що це був за жест, але дракон, очевидно, зрозумів. Він раптом злякано осів на задні лапи. Дивол рішуче вказав йому назад, і звір з опущеною головою поплентався до свого місця біля стіни. У натовпі пролунали поодинокі оплески. Схоже, публіку вразила люта атака дракона, а мене – той медальйон. Доглядач прийняв оплески й одразу ж почав наступну тираду якоюсь дикою мовою, цього разу з жестами і вигуками. Я вирішив, що саме час іти звідси. Гліб! Хтось смикнув мене за рукав. Я обернувся. Позаду стояв маленький дракон. Ну, не такий уже й маленький, десь метр двадцять заввишки і понад три метри завдовжки, але після тих монстрів у загоні він здавався зовсім малим. Зелений, з великими блакитними очима і чимось схожим на обвислі білі вуса. Я на мить злякався, але швидко заспокоївся. Він не виглядав небезпечним, просто стояв і щось жував. Мій рукав. Цей звір жер мій рукав. Я поглянув униз і переконався, що частина сорочки справді зникла. Гліб, повторив дракон, витягуючи шию за наступним шматком. Відчепись! Вигукнув я і штовхнув його, навіть не подумавши. Гліб, сказав він здивовано. Я почав повільно відступати. Якщо він зненацька пульне вогнем, я не матиму шансу, тож краще триматись подалі. Гліб, промовив він знову і поплентався за мною.
Газапк!
Раптом проривів хтось позаду. Я обернувся і втулився у волохатий живіт, підняв очі, вище, ще вище, і побачив обличчя доглядача, що нависло наді мною. Вибач, швидко сказав я, я не розумію твоєї мови.
А, то ти склада?
Прогудів дивол.
Що ж, правило залишається чинним. Плати.
Платити за що?
За дракона. Що ти думав, ми тут безкоштовні зразки роздаємо?
Гліб, сказав дракон і притулився головою до моєї ноги. Схоже, тут якесь непорозуміння, швидко заперечив я.
Отож.
Грізно відповів дивол.
І хто це наробив, га? У нас крадіїв не терплять.
Гліб, сказав дракон. Ситуація стрімко виходила з-під контролю. Якщо мені й потрібна була допомога Ааза, то саме зараз. Я кинув розпачливий погляд у бік намету, в якому він зник, сподіваючись побачити його. Але намету не було. Він просто зник, як і Ааз.
Підтримати цей канал легко. Вподобайка, підписка, добрий коментар або донат за посиланням під відео. Дякую, що слухаєте.